Перед вами повністю автоматизована лінія гранулювання кормів з віддаленим керуванням та моніторингом в реальному часі. Основними вузлами даної лінії є високопродуктивний молотковий подрібнювач, система транспортування подрібненої сировини в накопичувальні бункера, вузол наважування компонентів зернової групи, точна система мікродозування вітамінної та мінеральної групи, вузол дозування та розпилення олії, горизонтальний змішувач з якістю змішування від 96%, накопичувальний бункер з шнеками дозованої подачі, два високопродуктивні прес-гранулятори, вузол охолодження гранул та просіювання від дрібних часток, транспортування відсіву на повторне гранулювання, транспортування чистої та охолодженої гранули в накопичувальний бункера для подальшої роздачі в кормушки. Інвестиція в сучасне обладнання – це наступна сходинка в розвитку вашої птахоферми.